Друзі, усім мої вітання. Я біжу зараз на город, зніму з капусти відра, якими накривала її. У нас учора цілий день був дощ, тому я не зробила цього, не могла туди пробратися. А зараз познімаю, думаю, що заморозків не буде. Хай вона вже стоїть так. Щодо дощу, то його у нас випало шістнадцять міліметрів за півтора дні. А так що трішки промочило. Зараз подивимося, що там. Так, ну що ж, земелька вогкенька, я вам хочу сказати. Ага, трішки все починає сходити, але не так, як цього хотілося. Щось цибуля така не зовсім хороша. Тиканочка та. Так, кущівочка прекрасно себе почуває. Фух, дивимося на капусту. Дивлюся, що деякі пляшки вже позносив вітер. Знімаємо решту. Угу. Бур'янець на місці, все чудово росте. Якби ще так культурні рослини росли, як бур'яни.
Так. Ну і загалом ось так виглядає моя капуста. Ой, мене бентежить цей бур'ян. Картопелька ось так повилазила. А йду я забирати ось цю пляшечку, яка злетіла. Ну, за бур'янами картоплю фактично не видно. Зараз підемо подивимося на горох, щоб ви розуміли, тут у нас капуста, зелень, а отам в кінці городу горох, кабачки, огірки, кукурузка. Ідемо. Тут картопелька у нас чистіша набагато, не стільки бур'яну, але і схожість гірша. А ось та частинка взагалі бур'яном заросла. Горох зійшов, ось він, два рядочки невеличкі. Ну, кабачків не бачу, нема.
Після обходу городу попросила чоловіка, щоб він обкосив мені двір. Справа в тому, що не така вже величезна й трава, як грицики. Вони заполонили увесь наш двір, тому довелося косити. Ну, звичайно, що місцями травичка підросла, тому що косилася вона у різний час. Частина двору раніше, частина пізніше. Так що наводимо лад.
Доки чоловік косить, хочу показати вам, що я встигла прополоти ще і всі свої квітники, адже вони заросли. Дуже багато берізки, я про це неодноразово наголошую, коли говорю про квітник, про город. Не знаю, в цьому році її страшенно багато, як ніколи. Тут видно, що квітничок уже ожив. У мене виникло бажання копати бордюрну стрічку, яка до цього часу стоїть, мене чекає, але, на жаль, забігаючи наперед, скажу, що не встигла це зробити у цей день, коли я знімала, оскільки було дуже багато роботи, а вже наступного дня пішов дощ. До речі, ось тут показую, як зацвів ось цей цікавий ірис. Я так розумію, що це він, чесно кажучи, не знаю, чи це насправді він. Якщо вам відомо, напишіть, будь ласка, як називається ця квітка, і я буду знати. А ще як я не намагалася зняти, але усі її краси не змогла передати. Квіти буквально обсипали увесь цей кущик, і це наскільки красиво, намилуватися неможливо. Дарма я покладала великі надії на свій бересклет. Ви бачите, що він ожив, але не повністю. Позалишалися ось такі стовбури без листів. І тут я вирішила їх прибрати, для того, щоб вони не псували загальну картину. Вирішила зробити таку якусь більш кулясту форму. Мені це вдавалося дуже складно, чи то я неправильно працюю цими ножицями садовими, чи, можливо, ще щось не так роблю, але е, все-таки вдалося мені зрізати гілочки. Показую, що вони зовсім не живі і, відповідно, ніяких листочків з них бути не може. А ось так, власне, виглядає результат. Деякі лисенькі гілочки ще залишилися, але я гадаю, що вони обростуть листочками. А ось це я показую вам свою витку троянду. Печаль печальна, звісно. Весною ми проводили обрізку, але, як бачите, не всі гілочки пустили пагінчики. Серед тих гілочок, які залишилися без приросту молодого, я провела так звану ревізію, передивилася і бачу, що діла там не буде, оскільки якщо є приріст, то він ось такий кволий. І на зрізі кожної гілочки видно, що вона пропала. Тому вирішила теж зробити обрізку для того, щоб дати можливість цій троянді наростити нові пагінчики з коріння. Нещодавно мені на очі потрапив відеоролик у Тіктоці, де розказували саме про те, чи перезимувала троянда, чи ні. Так от, при такому зрізі кофейного кольору це перший признак того, що нормального приросту і, відповідно, гарного цвітіння у такої троянди не буде. А в мене практично всі зрізи саме такі. Як бачите, пощади цій красуні не було, обрізала її повністю. Сподіваюся, що таким чином вона набереться сили і все-таки порадує мене пишним цвітінням цього року. Адже це справжня красуня у цвіту, наскільки ароматна, наскільки красива, розростається дуже швидко. Сподіваюся на те, що ще полюбуюся я нею цього року. До речі, цей кущ троянди дуже колючий, шипи у нього чималі, тому подивіться на результат моєї роботи, не тільки обрізана троянда, але й поколоті руки. А це вже вечір того ж дня. Мало було мені роботи у дворі, я ще вирішила таки піти і прополоти город. Вистачило мене тільки на цибульку. До речі, коли починала полоти, то у місцях, де нібито нічого не зійшло, все ж таки цибулька прокльовується. Тому не стала дуже її займати. Пройшлася по міжряддях, підпушила земельку, вигребла ті бур'янці, які повиростали. Тут так само у капусточці пройшлася. Єдине, до чого в мене не дійшли руки, це до картоплі. Але не знаю, який результат буде, адже вже наступної ночі в нас пішов дощ. Хоч би ті всі бур'яни, які я посполювала, не прийнялися заново. Ото буде. А ще показую свій салат. Він, до речі, зійшов прекрасно і посіяний був набагато пізніше, аніж а, кріп, петрушка, буряк, морква. Подивіться, схожість прекрасна, хоча цьому насінню у мене третій рік. Порядки я навела і на тих двох клумбах, які у нас у вхідній зоні. До речі, посіяла майорці низькорослі, пам'ятаєте, можливо, показувала це у одному з попередніх відео, то вони благополучно посходили. Тут молодший син ще й намагався їх поливати без мого відома. Тож, бачите, що все нормально, усі саджанці у мене на місці. Поки що, слава Богу, ні собаки не рилися, ні кури не греблися, все на місці.
А це на іншій клумбі в мене почав сходити люпин. До речі, сусідка мене налякала, сказала, що він досить таки важко сходить, часто навпаки не сходить, але в мене все о. Дорогі мої глядачі, я вдячна вам за увагу до мене та мого каналу. Бажаю вам міцного здоров'я та миру. Побачимося та почуємося у новому відео. До зустрічі!